Я впевнений, буде відновлено. І е, найближчий час. Я вам скажу, е, я знову ж таки з одної боку сприймаю сьогодні обговорення як біль, з іншого боку, як е, відсутність сьогодні волі обленерго виконувати рішення комісії, яка є найвищим органом е, в міській, е, в області, це комісія по надзвичайному стану. Сьогодні справа в тім, що відключення третього підйому може повести за собою і відключення деяких котелень. На вулиці мінус. І друге питання, я хочу, щоб громадськість зрозуміла, і вам ще раз підкреслюю, що сьогодні е, різниця в тарифах, яку має водоканал, двадцять чотири мільйони, а борг його сім мільйонів. Сьогодні взагалі правильне рішення взагалі не платити обленерго, а закривати різницю в тарифах. І якби е, була воля обленерго в кінці року, то можна було повністю закрити борги під нуль, тому що держава ці кошти надала. Це були реальні кошти. І, на жаль, обленерго не використала таку можливість держави, і тому ми маємо сьогодні борг. Друге питання. Як звучала пропозиція дозволити, е, скажімо, водоканалу проплачувати електричну енергію і не платити людям заробітну плату, пенсійний фонд, штрафні санкції, податки, які нараховуються при тому, коли не сплачуєш своєчасно, неможливо. Сьогодні, на жаль, залік іде тільки по електричній енергії. У нас коштів, різниці в тарифах, набагато більше, відповідно, майже в чотири рази, ніж є борг. Тому ми маємо розглянути не збільшення взагалі плати за електричну енергію, а навпаки зменшення. Тому що водоканал сьогодні не має, вибачте, і це правда, перед Новим роком не було десь сотні літрів бензину, ну, бо в одну машину тільки потрібно залити той екскаватор чи кран десь п'ятдесят-шістдесят літрів, щоб він виїхав, для того, щоб здійснювати аварійні ремонти. А ми до останньої жили, до останньої копійки платили за електричну енергію. І я хочу сказати, за рік ми жодного разу не підвели обленерго, щомісячно ми проплачували по півтора мільйони. Хоч вартість електричної енергії зростала, зарплата зростала, ми десь накопичували, на жаль, інші борги перед постачальниками тієї ж хлорки, коагулянтів, е, мали затримку там невеличку, але декілька днів по заробітній платі. Тому я вважаю, що сьогодні дії обленерго, вони, ну я б сказав би прямо, злочинні. По тій причині, що в інших областях такого не відбувається.
Чому це відбувається в Житомирі?
При найбільших, тому що власники знаходяться в Києві. І їм, вибачте, цей Житомир далеко до їх свідомості. Вони знаходяться в закритих офісах, в центрі на Хрещатику, де навіть міський голова, вибачте, не може зайти, тому що там стоїть спецохорона і грати.
І е, ну, якщо такі власники будуть підтримуватись нашою державою, то я думаю, що ну, це неправильно. Я з цього приводу мав вчора розмову, і якщо говорити серйозно, із міністром регіонального розвитку е, інфраструктури України Темником Геннадієм Павловичем. Я зв'язувався з віце-прем'єр-міністром, заступником міністра. Сьогодні абсолютно володіє ситуацією, втрутився в неї голова обласної державної адміністрації Сергій Рижук. Курує це питання перший заступник голови адміністрації Микола Миколайович Лещенко. Питання буде вирішено. І ми маємо як громадськість один раз показати місце сьогодні тим людям, які спекулюють на цій ситуації. Я ще раз хочу сказати, обленерго сьогодні не бідне. Заробітні плати вичисляються десятками тисяч гривень у працівників, десятками тисяч гривень, а є й сотнями в місяць. Тому давайте ми трошки переключимось на тих, хто дійсно сьогодні спекулює і знущається над всіми нами. І людина, яка живе на п'ятому, сьомому, восьмому поверсі, має такі ж санітарні потреби і необхідність користуватись водою, як і людина на першому поверсі. Друге питання, що люди сплачують, я щиро вдячний людям за сплату за е, послуги водопостачання. Третє, в минулому році ми заплатили сто сорок відсотків, ви це почули, від спожитої електричної енергії. Тобто ми, як влада, ми, як громадськість, робимо все для того, щоб мати чесний діалог. І мені не подобаються заочні коментарі, знаєте, там працівників обленерго, можливо, дійсно на рівні вахтера, який каже, що міський голова не зв'язується. Якщо має до мене питання голова правління, я готовий з ним зустрітись в будь-яку хвилину, і вдень, і вночі. Але сьогодні робити заручниками людей неприпустимо. І люди, громада, має дати відповідь і своє відношення висловити до обленерго.
Володимир Михайлович, два.